Доброго вечора. В прямому ефірі програма «Час важливо». Я Святослав Цеголко. Сьогодні ми вам покажемо про таке. Північно-Атлантичний альянс взяв зобов'язання приєднати Київ. У Бухаресті відбулося засідання комісії Україна-НАТО на найвищому рівні. Президент Ющенко звільнив послів у країнах, які виступали проти П Д Ч для України. Офіційна причина відставок не називається. Міфи про НАТО. П'ятий канал зібрав головні і спростував їх. У Бухаресті завершився історичний для України саміт НАТО. Офіційний Київ на спеціальному засіданні комісії Україна-НАТО ще раз почув запевнення в тому, що альянс тримає двері відкритими. А президент Віктор Ющенко сьогодні зробив висновок, що всі двадцять шість держав блоку своїм рішенням фактично взяли зобов'язання щодо приєднання України.
Засідання комісії Україна-НАТО на найвищому рівні – перший пункт у розкладі останнього дня саміту Альянсу в Бухаресті. З самого ранку до будинку румунського парламенту з'їжджаються лідери усіх країн НАТО. Засідання починається вступними словами Віктора Ющенка та генерального секретаря Альянсу Яапа де Хоуп Схефера. Далі півтори години за зачиненими дверима. Результат оголошують лише на підсумковій конференції. Принципове рішення відоме від учора. Українське і грузинське питання перенесли на грудень. Тому заяви не приносять свіжих новин, а лише додають коментарів.
Вчорашнім рішенням НАТО, по суті, взяло зобов'язання по вступу України до Альянсу. Так можна коментувати вчорашню подію. Вчора ми отримали перспективу свого членства. Це є суть. Все решта, почитайте між рядками, це є політика, це є компроміс.
Після палкої промови Віктор Ющенко дякує генсеку НАТО та люб'язно тисне йому руку. Схефер жодним чином не спростовує оптимізм українського президента.
First question is,
Натомість його виводять з рівноваги журналісти, які наполегливо припускають, що саме Російська Федерація заблокувала приєднання України та Грузії до П Д Ч.
Позицію. І це є дуже потужним сигналом продовжуватися. Я також посилаюсь на комюніке
Генсек обурено підкреслює, у фінальному комюніке саміту чітко вказано, всі країни Альянсу погоджуються, що Україна стане членом НАТО.
з цим згодний. І я вважаю, що це дуже якоюсь такою окремою подією.
if you ask me that question, uh, is, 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 that, is there ambiguity in that line?
Готовий вислухати поправки, але поясніть мені, що тут незрозуміло, що тут можна ще інакше зрозуміти.
And of course that means that the conditions and the criteria have to be fulfilled.
Звичайно, необхідно виконати певні умови для того, щоб стати членом НАТО.
That has always been the case with NATO enlargement. But I stand to be corrected if the sentence we agreed today that these countries in the text, Greece, Ukraine and Georgia, will become members of, of, of NATO, leaves, leaves a shimmer of doubt.
Але я готовий, щоб мене поправили, якщо в цьому тексті, в цьому реченні, де сказано, що Україна і Грузія стануть членами НАТО, є якийсь, залишається простір для сумнівів.
Not, not, not in my opinion.
Проводжаючи українську делегацію в НАТО, вкотре нагадали, двері за Україною не зачиняються, а навздогін попросили Ющенка поширювати інформацію про Альянс і не шкодувати на це грошей. Анастасія Хонякіна, Сергій Азаренко, П'ятий канал.
І гість нашої програми – міністр закордонних справ Володимир Огризко. Він сьогодні повернувся з Бухарестського саміту. Добрий вечір.
Добрий вечір, пане Святославе.
Як ви вважаєте, те, що сьогодні відбувалося за закритими дверима, це так само історія продовження того вчорашнього рішення НАТО, я маю на увазі засідання комісії Україна-НАТО?
Безумовно, тому що і в тій частині, хоча я не буду безумовно говорити про деталі, обговорювалося дуже важливе для України питання, питання перспективи. І, ви знаєте, мені було дуже приємно чути, що практично <clears throat> всі члени Альянсу, а виступаючих було, я нарахував, двадцять три з двадцяти шести, одностайно говорили про те, що для України справді наступив історичний момент. Момент, коли для всіх стало зрозуміло, що в майбутньому, і всі переконані в недалекому майбутньому, Україна приєднається до Альянсу.
Сьогоднішня комісія тривала близько півтори години за закритими дверима.
Так.
Привідкрийте їх.
Е, традиційно відбувається таким чином. Е, президент України робить заяву, і потім починається обговорення. В кінці президент України робить певний підсумок, а потім засідання завершається також підсумком генерального секретаря.
Там були якісь гарячі дебати з приводу чогось?
Ви знаєте, була дуже тепла атмосфера. Гарячого нічого не було. Було, був діалог партнерів, був діалог друзів, і було дуже приємно чути слова привітань і поздоровлень. Це справді вселяє надію на те, що попереду хороша перспектива, але і велика робота.
Чи піднімала Україна під час цього закритого засідання комісії Україна-НАТО на найвищому рівні питання про фіксовану дату приєднання до П Д Ч?
Ви знаєте, за цих обставин, які ми сьогодні маємо, це, власне, вже переходить в дещо технічну площину. Адже сьогодні, я би тут хотів ще раз наголосити для наших телеглядачів, члени Альянсу записали дуже просту, але дуже зрозумілу формулу. Цитую. «Ми дійшли згоди, що ці держави, тобто Україна і Грузія, стануть членами НАТО». Під цією заявою двадцять шість підписів глав держав і урядів членів Альянсу.
Розумієте, за цих обставин питання про П Д Ч переходить в абсолютно технічну площину. От у мене, я спеціально взяв показати і вам, і нашим телеглядачам ось такий план. Він називається «Цільовий план Україна дві тисячі восьмий рік».
Скільки там сторінок?
Значить, тут е, близько трьохсот е, заходів. Тут, слава Богу, сто п'ятнадцять сторінок. Оце і є, е, власне, П Д Ч. Ми його виконуємо вже три роки. Від того, яким чином ми його зараз назвемо, мало що зміниться. Ми повинні зосередитися на своїй домашній роботі. І от як тільки ця домашня робота буде нормально виконана, ми абсолютно спокійно можемо реально претендувати на зміну назви. Але головне не назва, а головне суть. Головне тепер те, що написано в комюніке країн-членів НАТО, і в тому, що ми на основі цього будемо робити.
Колишній міністр закордонних справ України, ваш колега Анатолій Зленко, сьогодні припустив, що, власне, висловив сумніви, що Україна в грудні дві тисячі восьмого року зможе приєднатися до П Д Ч.
Ви знаєте, рішення про приєднання до П Д Ч є е, рішенням, власне, технічним. Воно може надаватися не тільки міністрами закордонних справ, а навіть послами, які акредитовані в Брюсселі. Тому тут важлива, так би мовити, не форма, а власне зміст. І якщо столиці доручать навіть послам сказати так, то таким чином рішення буде прийнято. Але президенти і глави держав і урядів зобов'язали міністрів закордонних справ це питання розглянути в грудні. Мені хотілося б вірити, щоб це було, буде перше і останнє, перший і останній аналіз того, яким чином ми готові до П Д Ч.
Ви так формулюєте, хотілося б вірити.
Так. Тому що це залежить від нас.
Учора, учора президент Віктор Ющенко зробив ще одну важливу заяву, на яку дещо не звернули увагу частина мас-медіа. Маємо змогу її побачити.
Всі без виключення країни позитивно оцінили е, українську заявку щодо П Д Ч. Ряд країн виступили за те, щоб Україна стала членом НАТО, минуючи навіть П Д Ч.
Привідкрийте завісу, що це за країни?
Е, ну, я, е, на жаль, не зможу це зробити, тому що це, так мовити, тонка дипломатична матерія, і ми хотіли б працювати з усіма країнами На рівних. От, але дуже приємно, що справді є вже немало країн, які б і сьогодні були б готові проголосувати за вступ України до Альянсу.
Їх більше п'яти чи менше?
Питання не в арифметиці. Питання в тому, що є вже всередині Альянсу країни, які нас справді е, палко підтримують.
Президент Віктор Ющенко заявив, що вчорашня дискусія була дійсно складною, і тому це рішення можна назвати історичним. Він його так і назвав. А як ви вважаєте, те, що, власне, хто, яка з країн, точніше так сформулюємо, яка з країн була найменш поступливою, формулюючи свою позицію? Це була Німеччина чи Франція, чи, можливо, якась інша країна?
Ви знаєте, мені здається, що сьогодні вже після підсумків саміту ці деталі не є надто важливими. Головне, що ми отримали дуже позитивний результат, яким задоволені всі. Ми знайшли компроміс, ми знайшли консенсус, і це прекрасний е, приклад того, як можна вирішувати найскладніші питання, враховуючи навіть інколи доволі, ну скажімо так, полярні позиції. Хоча, можливо, це перебільшення, полярних позицій немає, тому що, як ви бачите, всі країни НАТО єдині в тому, що Україна буде членом Альянсу. Питання лише в тактиці. Тому, власне, і питання цих тактичних е, обговорень і були е, ключовими. Тому я б не став би е, тут в даному випадку шукати хороших і поганих. Всі були хороші, і ми знайшли хороший результат.
Сьогодні до Бухареста прилетів головний опонент вступу України до НАТО, президент Росії Володимир Путін зробив дещо дивне поєднання, він дещо дивно поєднав демократію і належність до Північно-Атлантичного альянсу. Маємо пряму мову.
Значит, если та или иная страна является членом НАТО, то она претендует на то, чтобы считаться демократической. А если нет, значит, не демократической. Давайте посмотрим, сколько в мире стран, которым никто в демократическом характере их внутриполитического устройства никто не отказывает. Но они не являются членами НАТО. Или что, они уже не демократические? Или вот Украина, ее приняли бы вчера в НАТО, она бы стала демократией. А сегодня она что, не демократия? Что за бред?
Така от позиція. Вам не здається, що вона дещо образлива?
Ви знаєте, я би не став би шукати зараз причин для того, щоб десь на якихось зачепках будувати стратегічну лінію. Ми говорили і говоримо, і будемо говорити про це, про те, що ми вибудовуємо свої відносини з Альянсом не за рахунок своїх відносин з іншими країнами. Дуже скоро я відвідаю Російську Федерацію з офіційним візитом і передбачаю, що ми будемо дуже інтенсивно обговорювати весь спектр українсько-російських відносин, включаючи і безпековий. Ще і ще раз ми будемо інформувати наших російських партнерів про те, що вступ України до НАТО ніяким чином не загрожує Російській Федерації. В цьому я бачу головний смисл. А ви знаєте, фрази, вони приходять і уходять, а лінія залишається.
Сьогодні ряд західних видань написали про те, що Володимир Путін переміг Джорджа Буша, навіть не будучи представником країни, яка є членом Північно-Атлантичного альянсу. Вони мають на увазі відтермінування П Д Ч для України та Грузії.
Ну, це, власне, ми повертаємося до початку нашої розмови. Це журналістське перебільшення, тому що головна мета досягнута є гарантії того, що Україна буде членом НАТО.
У Києві перед посольствами Німеччини і Франції сьогодні вишикувалися черги з політичних сил. Якщо одні дякують закордонним дипломатам, інші щодуху їх сварять. За цим спостерігала наш кореспондент Ольга Калиновська.
Що українська душа таки загадка, сьогодні переконалися у посольствах Німеччини та Франції. Києву, не без їхньої активної допомоги, відмовили в євроінтеграції, а їм за це ще й дякують. Головна опозиційна партія країни – регіонали. Дякували недовго, бо крім німецьких та французьких дипломатів довелося заглянути ще й до російських. Братньому народові особливий уклін за надмірну турботу про український нейтралітет.
На что вам Россия плохого сделала? Я не пойму.
Та це страшний хижак, це ментальність орди.
А Буш, что сейчас делает Буш?
Послідовником партії регіонів на один день став і Конгрес українських націоналістів. Пішов слідами біло-блакитних до тих же німецького та французького посольств. Однак замість подяки приніс скриньку, щоб назбирати бідній Європі грошенят на російський газ, на який, запевняють кунівці, держави і проміняли українські інтереси на Бухарестському саміті. Що без довгої руки Москви у Румунії не обійшлося, переконані і експерти. Росія, кажуть, не тільки насолила сусіду, а ще й поклала на лопатки Америку. Бо попри обіцянку, Бушу таки не вдалося переконати колег пустити Україну на натівський поріг.
Это впервые, впервые Значит, НАТО уступило другой стране, которая явно выступает против этого.
Тож з позиціями Росії відтепер доведеться рахуватися, якщо Україна хоче бачити себе в Альянсі, наголошують фахівці. Та варто, кажуть, поглянути і в дзеркало, якому НАТО потрібна країна з паралізованим парламентом, корумпованими суддями та радянськими стереотипами про Альянс.
Так кампания информационная велась до сих пор, не ведутся в принципе. По данным нашего социологического исследования, очень многие министерства докладывают, что мы столько много сделали, столько провели мероприятий, столько там результатов получено. Результат последний, конкретный, поддержка населения вступления в НАТО двадцать девять процентов. Вот результат. Оценка власти чуть больше двойки.
Висновкам Альянсу натомість тішиться екс-міністр закордонних справ Борис Тарасюк. Про рішення саміту він підозрював ще до поїздки в Бухарест, але думав, відмовлять гірше.
Рішення, я вам висловлю свою думку, було набагато кращим, ніж ми могли сподіватися. По-перше, позитивне сприйнято в Альянсі заявку України на вступ до П Д Ч. Більше того, Альянс пішов далі, що він прийняв рішення, що Україна буде членом НАТО.
Та пообіцяти – це ще не женитися. На думку попередника Тарасюка на міністерській посаді Анатолія Зленка, Україні відмовлять і в грудні. Єдина втіха – відмовлять красиво. Ольга Калиновська, Дмитро Большаков, П'ятий канал.
Сьогодні президент України Віктор Ющенко звільнив двох послів України, це посла України в Німеччині та посла України в Росії. Яка причина?
Якщо дозволите, я відповім ще трошечки на те, що було сказано в вашому сюжеті. Я думаю, дуже песимістична оцінка колеги-журналістки про те, що нам відмовлять і в грудні.
Це позиція експертів, які висловлювали її на круглому столі.
Давайте, давайте попрацюємо, давайте покажемо, що ми справді можемо виконувати те, що обіцяємо. І я переконаний в тому, що результати будуть. Стосовно кадрових змін в міністерстві, скажу вам відверто, це абсолютно нормальна практика, коли посли міняються. Не буду зараз говорити більше, але скажу, що є ще низка пропозицій стосовно замін, які відбудуться вже найближчим часом. Тому це ніяким чином не можна пов'язувати з підсумками саміту, тим більше, що він був для нас успішним.
Але Німеччина і Росія – це дві країни, які виступали проти приєднання України до П Д Ч.
Це абсолютно не має ніякого відношення до саміту.
Жодного відношення.
Абсолютно.
Чому ж тоді не названі причини в заявці про їхню відставку цих двох послів?
Ну, формулювання бувають різними, але тут в зв'язку з Бухарестом немає жодного.
А хто зробив президентові подання на звільнення? Ви?
Це вже питання внутрішньої кухні, і я би не хотів би на цю тему сьогодні детально говорити.
Обіцяєте, що пізніше зробите заяву з цього приводу?
Безумовно. Безумовно.
Українське населення живе в полоні міфів щодо НАТО. П'ятий канал збирав їх протягом тижня, записував різні коментарі і синхрони і спробував їх всі розвіяти.
Скажите, пожалуйста, вам НАТО нужно в Украине? Чтобы здесь стояли базы наши? То есть ихние, да? Базы стояли? Чтобы эти янки ходили здесь, и мы говорили только по-английски, да?
Я тому проти НАТО, тому що це спосіб окупувати нашу державу, тому що це засіб, який тримає в своїх руках, паразитуючи на всьому світі, Америка, Сполучені Штати.
Радянський Союз сімдесятих років. Приблизно звідти у більшості українців знання про НАТО. Соціологи стверджують, в полоні міфів чи не половина співвітчизників. Найпоширеніший
Это агрессивный блок. Я их видел в глаза. Они хорошо воюют с мирным населением, дедами, бабками, детьми. Вот. А как с военным встречаться, они трусливые.
– не плутайте грішне з праведним, радять експерти. НАТО не агресор, а захисник.
НАТО – це система колективної безпеки, найбільш ефективна, і вона створена для захисту країн-членів від загроз.
Та в жіночому розумінні захищати означає проливати кров. І не чиюсь, переконують мітингувальники, а рядових солдатів тих же натівських країн. Тож для Альянсу Україна лише черговий резерв гарматного м'яса, готовий за наказом відправляти українців у будь-які гарячі точки. Зі знанням справи переконують натівські противники.
Я не хочу, щоб мої сини, у мене двоє синів, щоб не стали, ні самі не були вбитими, ні стали вбивцями.
Міф і не більше, знизують плечима фахівці. Консервативнішу за НАТО організацію, кажуть, ще варто пошукати. Тут одне єдине право вето може вирішити долю будь-якої миротворчої місії і участі країн у ній.
Все це за рішенням країни. Ніхто нікого не може зобов'язати. Ми живемо зовсім в іншому світі, що нас там хтось може поставити в ружьо, кинути, значить, війська в Афганістан. Всі рішення в НАТО приймаються консенсусом. Якщо НАТО е, вирішує провести якусь, приймає рішення провести якусь миротворчу операцію, наприклад, як в Афганістані, то всі члени за це голосують. Якщо одна країна за це не голосує, відповідно, вона е, не бере в цьому участі і рішення як таке теж не приймається.
Та й відправляти наших уже нікуди, каже експерт. Українці і так майже в кожній натівській місії. Добровільно і з дозволу того ж парламенту.
Вы только подумайте, какие миллиарды нужно внести взнос для того, чтобы только вступить. А дальше? Люди добрые, опомнитесь, нищая Украина. Люди голодают, дети беспризорные.
Ну не мільярди, а мільйони, уточнюють фахівці. А за народним розрахунком одна гривня на рік з кожного українця. Така ціна колективної натівської безпеки. Нейтралітет, запевняють експерти, все одно дорожче. Причому у рази. Приміром, нейтральній Швейцарії захист обходиться у майже шість відсотків В В П. Альянсівська безпека дешевша тричі. Ще й прибутки приносить.
Довіра до цієї країни більше. Якщо країна набула членства в НАТО, очевидно, вона досягла певного рівня стандартів, очевидно, там є демократія, діють закони. І е, для бізнесменів всього світу це певний сигнал, що в цю країну можна вкладати кошти, з нею можна мати справу.
Та заможній Україні зайві гроші, вочевидь, ні для чого. Проти НАТО чимало навіть обізнаних в інтеграційних питаннях політиків. Щоправда, лихі язики подейкують проти лише публічно і здебільшого перед виборами. Бо для когось це останній шанс залишитися на коні. Ольга Калиновська, Андрій Фомін, П'ятий канал.
Що збирається робити Міністерство закордонних справ, аби таких міфів про Північно-Атлантичний альянс стало менше або не було взагалі?
Ми збираємося в спокійному ключі розказувати нашим громадянам правду про НАТО. Знаєте, слава Богу, цього року ми маємо вже, хоч і невелику, але все-таки непогану суму для того, щоб розказувати нашим громадянам, що таке НАТО. Ну, ви ж знаєте цю вже майже анекдотичну історію, коли запитували про НАТО, то проти, а якщо ОТАН французькою, то за. Люди справді дуже часто не розуміють, про що йдеться. Тому в міністерстві зараз розроблено програму, яка буде орієнтована на нашого українського громадянина, яка буде передбачати проведення цікавих заходів. Ми хотіли б, щоб до цього долучилися і наші українські журналісти, щоб вони мали можливість побувати в країнах НАТО, щоб вони мали можливість поспілкуватися з провідними лідерами країн НАТО, щоб вони могли розказати нашим громадянам про те, що вони там побачили. Побачать хороше, будь ласка, побачать щось нехороше, будь ласка, ми демократична країна. Ми можемо дати людям справді об'єктивну, е, е, зважену, нормальну інформацію про Альянс. Власне, і це, і це є метою.
Тобто
І ми сьогодні, безумовно, маємо на увазі справді зважену, об'єктивну, чесну інформацію. Потім вирішувати нашим громадянам.
інформації про НАТО після Бухарестського саміту стане більше?
Безумовно, тому що ми сьогодні, і це сьогодні прозвучало під час засідання Комісії України НАТО, ми сьогодні маємо двадцять шість партнерів, які готові нам допомагати. І ви знаєте, в багатьох виступах йшлося про те, що та чи інша країна готова справді надати допомогу. Не лише в інформаційній роботі, а і в тому, щоб зробити Україну справді більш е, е, наближеною до натівських стандартів. І це е, рука, яку простягає друг.
Дякую. Міністр закордонних справ Володимир Огризко був гостем нашої студії. А ми наостанок від зовнішніх стосунків перейдемо до внутрішніх. Розкажемо вам про черговий скандал у внутрішній політиці.
Особисту переписку президента та прем'єра знову обговорює вся країна. Цього разу Віктор Ющенко написав лист Юлії Тимошенко. У ньому глава держави критикує кадрову політику Кабміну. На урядових посадах перебувають особи, чия репутація не відповідає принципам демократичної коаліції. У листі Ющенко згадує заступника міністра регіонального розвитку та будівництва Олексія Іщенка, заступника голови митниці Тараса Козака, заступника голови Національного агентства з питань енергетичних ресурсів Олександра Паршина. Це люди, які свого часу були близькі до Віктора Медведчука, глави адміністрації президента Кучми. Радником прем'єра є Олександр Задорожний. Колись він був представником Кучми у парламенті і, як пише Ющенко, нав'язував народним депутатам волю Медведчука. Між рядками президентського листа читається «Вимагаю їхнього звільнення».
Сподіваюся на принципову оцінку коаліцією загалом і прем'єр-міністром зокрема реальних досягнень зазначених осіб і прийняття Кабінетом міністрів України відповідального рішення щодо їх подальшого перебування на посадах.
Лист у відповідь Юлія Тимошенко поки не написала. За останні місяці, каже, у неї з'явилася інша традиція – не чути закиди президента та його секретаріату. Із посмішкою на обличчі прем'єрка ділиться своїм сподіванням, що найближчим часом подібні листи більше не з'являтимуться. Рахуватися глава уряду готова лише з конструктивною критикою, а от звільняти нікого не буде.
Те, що стосується кадрової політики, то я як прем'єр-міністр відповідаю за результат і тому підбираю команду таку, яка здатна цей результат дати. Я думаю, що охоту на відьом влаштовувати в країні абсолютно недоречно. Потрібно дивитися, як людина працює і який внесок вона сьогодні робить в розбудову держави.
В уряді Тимошенко дивуються. Усі призначення пройшли узгодження в секретаріаті Ющенка. Не проводити охоту на відьом пропонує і новий лідер соціал-демократів об'єднаних Юрій Загородній. Він із гордістю повторює тезу – колишніх есдеків не буває. У кабінеті, де раніше працював Віктор Медведчук, Загородній нагадує, якщо президент хоче виглядати послідовним, то має і сам звільнити кількох людей, наприклад, Зінченка та Балогу, які були есдеками.
Медведчук
Нікуди з політики не йшов. Тільки в політиці роль особистості буває більш активна чи більш пасивна. Віктор Володимирович не займав активну позицію в політиці, українській політиці протягом останнього часу. Але можу вам сказати, що найближчим часом відбудеться повернення Медведчука у велику політику. І цього повернення бояться. Боїться цього повернення в першу чергу президент Ющенко.
Сьогодні історія листування поповнилася ще одним твором епістолярного жанру. Глава президентського секретаріату Віктор Балога звинуватив Тимошенко у щирій симпатії до Медведчука і, відповідно, у зраді ідеалів Майдану. Прості українці чекають листів і на свою адресу. Може, задля прозорості кадрових призначень почнуть радитися із ними. Олексій Братущак, Олександр Аргат, Олена Сорокіна, П'ятий канал.
Таким побачила цей день команда програми «Час». Я кажу вам до побачення. За кілька хвилин не пропустіть черговий випуск новин. Бережіть себе.